Засідання виконкому традиційно розпочали з найголовнішого – подяки захисникам. Військовослужбовцям, які беруть участь у протиповітряній обороні, вручили відзнаки та грошові сертифікати від міської ради. Саме завдяки їхній роботі вдається рятувати життя і зберігати інфраструктуру Луцька.
Хочемо побажати міцного здоров'я, ну і, звичайно, якомога швидшого, міцного переможного миру. Для того, щоб ви в своїй роботі переключилися на мирні задачі вже. Дякуємо вам.
Далі до питань порядку денного. Одне з найрезонансніших – оновлення тарифів на послугу з вивезення твердих побутових відходів. Виконком погодив підвищення тарифу.
Однією з причин тарифів, а всі ці причини вказані в пояснювальній записці, якраз і є зміна в виробничому процесі. До послуги з управління побутовими відходами, наприклад, додано операції збирання, перевезення та відновлення роздільно зібраних побутових відходів. Таке, наприклад, є не у всіх. Також через зміну вартості з собівартості збирання, перевезення, відновлення, видалення побутових відходів, сортування їх на змішані великогабаритні, ремонтні, роздільно зібрані і таке інше. В зв'язку з зміною цінової політики в цих напрямках міняються ці тарифи. Щодо 10%, то насправді від 4 до 11% в залежності від виду послуг. Тому 10 – це так саме більше підняття. Така причина.
А давайте ми порівняємо з іншими містами, на якому транспорті вивозиться сміття в інших містах. В багатьох містах сьогодні на ржавих камазах, мазах, які течуть і так далі. А давайте ми порівняємо, що робиться на полігонах. Чи є в інших містах станція чистки фільтрату, яка позитивно впливає на екологію, яку також необхідно обслуговувати? Яка ситуація там з полігонами? Чи є такий порядок, чи там бардак? Давайте ми подивимось на стан контейнерних майданчиків. Чи є там в нормальному стані смітники, чи є там підземні смітники і так далі. І тоді це буде справедливо.
Ще одне важливе рішення – допомога тим, хто постраждав від війни. Виконавчий комітет одноголосно підтримав виділення коштів на відшкодування майна мешканцям, чиї будинки були пошкоджені під час ворожих обстрілів.
Є декілька варіантів, як виконати ремонт в тих чи інших приміщеннях. Ми можемо самі зробити, але є люди, які хочуть швидше зробити, наприклад, самі вставляють вікно, самі вставляють двері, інший ремонт виконують і приносять чеки і отримують відшкодування. То сьогодні 160 людей в рішенні цьому було і на загальну суму майже 3,5 мільйона гривень отримали відшкодування.
Окрім того, прийняли рішення у Луцьку встановити меморіальні дошки загиблим на війні колишнім депутатам обласної ради Сергію Слабенку та Сергію Духницькому. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.